Вони досі вже кричать. А, ви вже тут. Всім привіт, це 37 частина. Ви на каналі Stas Прута. І 37 частина «Зима подорожей». Вон, все-таки підійдуть. Та й нехай вони там сидять. Та не буду я на них вестися. Вони досі не розуміють, що я просто. <laughs> Ні, я не буду вестися. Навіть не думайте. І я, звичайно, якраз хочу поміняти контент. Ви скажете, контент, це щоб ти підійшов. Ні, контент, що я їх пранкаю. Уй! Та ні, я не буду на них вестися. Я підійду, коли мені треба. І не буду казати, що. Бо вони скажуть ніщо або нічого. Ото дуже слизька гірка. Останній раз я знімав 34 частину. 35-ту засняв. І зараз знімаю 37-му. О, дивіться, я роблю ось так. Отак поробляю вхід, і воно само топиться. О, вовна. Вовна хочеться. Я очищу. Треба є. А може не треба? Так, не треба. Вони досі кричать. І тонким, і грубим голосом. І не той, і не той не победуть. Оце вони ще кричать. О, я ще з тої сторони почищу. Уй. Ай. Сніг. Добре, я покладу сюди. Ні, я покладу туди. Вже хай почують мій голос. Ну, а вони навіть в 36-й частині кричать. І що, коли?
Да я хотів тобі просто дещо сказати.
Я йду. Все, я побіг. Вони скажуть, я хочу сказати ніщо. Я це знаю. Ананас!
Господи. Господи, господи, ось тут лавочки замерзли. Ну, вони зараз будуть чисті. Раз, два, три. Ось такі.